Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Друзі, всім вітання. Звати мене Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте липня, четвер. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу. Давайте разом просувати україномовний контент, боротися проти російської пропаганди. Тому підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої з вами розмови є посилання на YouTube канал мій, де я оновлюю для вас регулярну аналітику. Звичайно ж, ставте лайки, пишіть зауваження, побажання, запитання. Контакт з вами, зворотній зв'язок дуже і дуже важливий. Про що сьогодні будемо говорити? Вчора в Стамбулі відбулися перемовини, третій раунд зустрічей в Туреччині. Прогнозовано, що він нічого не дав, абсолютно жодних результатів. Менше години була ця зустріч, тому що немає про що говорити з росіянами. Проговоримо про те, що пропонувала Україна, і те, що виголошували в делегації на чолі з Мединським. Також Володимир Зеленський пропонує якийсь законопроект для того, аби начебто антикорупційні органи були незалежними. Очевидно, це під впливом тиску Європейського Союзу і вже є реакція Сполучених Штатів Америки. І вона зовсім, зовсім є незадовільною для України. Звичайно ж, поговоримо про озброєння. Є перший пакет, який можна купити і вже купили для України в США, а також таємнича зброя, яку обіцяють нам в Німеччині, яка буде впливати на тили Російської Федерації. На підсумковий брифінг після зустрічі вийшов в тому числі очільник ер ен бе о Рустам Умі-, Рустам Умєров. Він тепер не міністр оборони, а очільник Ради національної безпеки і оборони України. Ключові тези, які було виголошено після зустрічі з делегацією росіян. Українська сторона не міняє цивільних і дітей, а говорить про їхнє повернення. Цивільних і дітей треба просто повернути. У новому гуманітарному обміні візьмуть участь понад тисячу двісті осіб. До речі, під час фактично цієї зустрічі був здійснений обмін двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Гуманітарний трек продовжується. Україна наполягає на безумовному припиненні вогню. Гуманітарний трек і зустріч на рівні лідерів залишаються пріоритетними, каже наша сторона. На сьогодні є досягнення виключно на гуманітарному треку. Що стосується перемир'я, зрушень немає досі. Українська сторона завжди готова до припинення вогню, але Росія, каже наша делегація, цього не хоче. Україна пропонує провести зустріч лідерів Володимира Зеленського та диктатора Путіна за участю президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до кінця серпня. На вчорашній зустрічі було менше емоцій, кажуть в нашій делегації наших представників. Це відрізняє їх, її від попередніх контактів.
Обговорювані документи про припинення вогню некоректно називати меморандумами. Український проект більш реалістичний, ніж російський. Пропозиція про зустріч із Путіним залишається чинною, безстроковою, але чомусь важко з ними зустрітися. Представник омбудсмена Юрій Ковбаса зазначив, що на переговорах обговорювали обмін полоненими, які перебувають у полоні понад три роки. І в цьому контексті домовилися, що обидві сторони працюватимуть на тому ж рівні. До наступних обмінів мають увійти молоді, поранені, тяжко хворі. Це позиція України. А що ж кажуть на болотах? Що ж каже Мединський, Путін і компанія? Давайте я вам зацитую. Російську позицію після переговорів, власне, озвучив цей от Мединський. І каже, що Москва виступила з кількома пропозиціями. У складі обох делегацій сформувати три робочі групи, які працюватимуть у режимі онлайн. Це будуть групи з політичних, гуманітарних і військових питань. Тобто це повернення до тих форматів, які були під час Мінську, в онлайн режимі вмикатися і безрезультатно говорити. Що кричущо пропонують, і раніше вже таке росіяни казали. Вони не хочуть безумовного припинення вогню, про що було домовлено ще в березні з американцями, підписано з нашого боку. Вони кажуть наступне: ніякого припинення вогню, натомість оголошують на фронті короткі, по двадцять чотири або сорок вісім годин перемир'я. Це, за їхнім задумом, потрібно для того, аби прибрати з полю боя поранених бійців, тіла загиблих і далі продовжувати вбивати. Російська сторона вважає, що Україна нібито утримує тридцять жителів Курської області і вимагає їх повернути. Москва готова повернути три тисячі тіл наших героїв. Хоча ми знаємо випадки, що вони відсилали Україні тіла окупантів. Тому і каже Мединський, і наполягає на тому, що всі ці тіла – це тіла загиблих українських воїнів. Ну, сам на самому злодію шапка і горить. Що стосується так званих меморандумів, то позиції сторін залишаються далекими одна від одної. І тут Мединський ледь чи не вперше і не востаннє не бреше, тому що справді нічого на цьому поприщі меморандумів так званих немає спільного. Мединський підкреслює, що для зустрічі на рівні лідерів необхідно опрацювати мирну угоду. Зацитую, каже, на цій зустрічі треба не обговорювати угоду, а ставити крапку, підписувати, як у нас, у нас кажуть, кінець справі вінець. Ну, розуміємо, повторюсь, абсолютно безрезультатна зустріч, лише про що домовились, це обмін черговий, це єдиний важливий кейс, але, знову ж таки, це не є суть перемовин.
Перемовини створюються для того, аби шукати якісь компроміси, а на компроміси на жодні Кремль не йде. Що кажуть турки, які були посередниками, ну фактично сиділи між нашими делегаціями. Міністр закордонних справ Хакан Фідан заявив, що Анкара готова допомогти з моніторингом режиму припинення вогню, якщо Україна і Росія домовляться про це. Також закликали Москву та Київ до прогресу в рамках стамбульських контактів. Ну, пане Фідан, Україна давним-давно, вже кілька місяців, як погодилась на припинення вогню. Ви можете моніторити, але вам треба натиснути на Кремль і Москву. Вони не погодяться припиняти вогонь. Давайте більше поговоримо також і про скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять про підпорядкування НАБУ і САП під Генпрокуратуру. Є вже висловлення президента, рефлексія на ці от ем, багатотисячні мітинги в багатьох великих містах України. І, очевидно, знав Зеленський вчора ввечері про реакцію і ем, двох партій США, республіканців, демократів і ЄС. Тому пропоную наступне. Зацитую спочатку, що каже президент, в себе в телеграм-каналі написав, а потім відповідна реакція наших партнерів. Президент Володимир Зеленський відреагував на критику щодо нового закону, який позбавляє антикорупційні органи їх незалежності. Він очікує пропозицій від керівників відповідних структур щодо реформи правоохоронної системи. І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку, пише Зеленський. І дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генпрокурора України пропозиції тих норм, які мають спрацювати. Це буде, наголошую зараз, каже Зеленський, про президентський законопроект. І ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави. Він додав, що керівники силових інституцій разом запропонують план дій, які можуть зміцнити силу права в Україні. Цитуємо далі. Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Тут залишається питання, якщо є якісь компроміси, якщо є пропозиції зміцнити і зробити незалежними антикорупційні органи, для чого було тоді голосувати цей законопроект? дванадцять чотириста чотирнадцять. Можна було запропонувати, а потім вже шукати компромісів і, якщо нічого не знайшли, ну, пробувати оце от підпорядкування Генпрокуратурі. А то ви за два дні з медійною підтримкою, ем, накинувшись на НАБУ, а потім його підпорядкували. Знову ж таки, наголошу, ніхто не відстоює НАБУ і САП. В них дуже-дуже до них багато запитань, дуже багато справ, які роками висять, справ, які не вирішуються, справ, які намагались порішати, як то кажуть. Але цей підхід також не вважаю коректним. Так от, дві палати, верніше, дві партії, сенатори, демократ Джин Шахін, член комітету Сенату з міжнародних відносин, а також відомий нам Ліндсі Грем, закликали владу України не перешкоджати боротьбі з корупцією у своїй країні. Їхню спільну заяву оприлюднено на сайті Комітету Сенату з міжнародних відносин. У ній зазначається, що нещодавно прийнятий у, в Україні закон підірве критично важливі антикорупційні інституції України, включаючи Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Цитуємо. Україна досягла величезних успіхів у своєму антикорупційному порядку денному з часів Революції Гідності. Примітно, що цей прогрес було досягнуто, коли Україна борола, боролася з агресією Росії, що є свідченням надзвичайної волі українського народу. Ми побоїмось, що нещодавнє прийняття Верховної Ради закону, підписаного президентом Зеленським, підриває значну частину цього прогресу та суперечить величезному бойовому духу України, а також очікуванням громадян України та міжнародній спільноті. Це реакція республіканців-демократів, також є реакція від Європейського Союзу. Спочатку я зацитую, а потім скажу, хто кому це рекомендував. Останні події послаблюють здатність України гарантувати належне фінансове управління та протидіяти корупції. Відповідно, ми рекомендуємо українській владі скасувати закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять і поважати результати незалежного відбору голови Бюро економічної безпеки. Йдеться у листі голови аудиторської ради Ukraine Facility Марека Бельки до комісарки Єврокомісії Марти Кос. Що це означає? Ця аудиторська рада має дорадчий рекомендаційний характер, яка пропонує Європейській комісії ті чи інші кроки. Вони закликають скасувати ці законопроекти і дозволити призначити нашому уряду очільника БЕБ, тому що комісія незалежна визначила, хто це має бути, а уряд не має законного права далі думати, призначати його, не призначати. Це технічна річ, вони зобов'язані це зробити. Але зараз вони зсилаються, мовляв, там в родині Цигоцького цього є якісь представники з російськими паспортами. Якось дуже дивно. Зараз вони спохватилися після голосування незалежною комісією. Цікава річ, до речі, Рух «Чесно» підрахував, що двадцять чотири нардепи, які голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, мають підозри саме від САП та НАБУ. Аналітики руху «Чесно» проаналізували, хто з чинних народних депутатів мають кримінальні підозри і підтримали цей законопроект. Їх є двадцять чотири цих обранці.
Більшість з них отримали підозри за корупційними статтями, зокрема за хабарництво, брехню в декларації, незаконне збагачення та зловживання своїми посадами. Серед них велика кількість, ну найбільше це «Слуг народу», їх два, чотири, шість, вісім, одинадцять представників, не буду їх перелічувати. Від е, «Довіри» їх є четверо, від «Батьківщини» Юлії Тимошенко, яка виходила на трибуну і казала, що це світлий день, коли голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Так от, в обоймі «Батьківщини» троє таких народних депутатів, «За майбутнє» там їх четверо, і «Відродження України» також три представники. Ось ці депутати голосували за те, аби скасувати органи, які мають до них запитання. Ну, дуже, мені здається, красномовна річ, красномовна аналітика від руху «Чесно». Ну і, звичайно ж, чому б не будемо, до речі, далі стежити, що поміняється в підході цих антикорупційних органів із запитаннями до народних депутатів. Про секретну зброю обіцяв вам розповісти. Україна незабаром зможе впливати на територію Росії. Такий анонс зробив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, але тип і терміни передачі Збройним силам України нової зброї він не назвав. Ну, терміни і тип точно не назвуть, тому що офіційно Німеччина засекретила будь-які передачі е, постачання Україні з метою, аби Путін сидів і думав, а що ж це тепер прилетить мені на голову, а в якому то бункері ховатися. <clears throat> Дуже, <clears throat> перепрошую, справедливий підхід. До речі, на озброєння теж такий принцип взяли собі і представники Північно-Атлантичного альянсу. Вони теж сказали, що тепер жодного слова, що Україна отримує від нас. Так от, міністр в інтерв'ю німецькому виданню зазначив, що постачання Україні нового озброєння – це не питання фінансування, тобто гроші є. Каже, це питання доступності та виробничих можливостей, потужностей України і європейських збройних заводів. Він додав, що над вирішенням саме цього питання і працюють європейські партнери України. Цитуємо Вадефуля. Україна має право захищатися від нападів. Вона також матиме можливість впливати на територію Росії, але ми не будемо розповідати Путіну, які системи озброєння ми постачаємо Україні. Крім того, Вадефуль зазначив, що перестав намагатися розуміти логіку Путіна в атаках на Україну. Він зупиниться тільки тоді, каже Вадефуль, коли зрозуміє, що його план не працює. Повністю погоджуємося з Вадефулем, тому що сьогодні, знаємо прекрасно, вночі була атакована жахливо Одеса, а вдень росіяни скинули КАБ в центр Харкова біля багатоповерхівки, багато постраждалих. Ось є результати перемовних процесів з Росією. Як тільки окупанти сідають за стіл переговорів, про щось говорити, вони починають свій тероризм, тому що мають нагадувати, що вони геноцидники, що їм всім сидіти в тюрмі, їм всім під трибунал. Вони це регулярно не забувають нагадувати цивілізованому світові.
Також хороша новина є від Сполучених Штатів Америки, тому що погодили пакет озброєння для України. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив продаж двох пакетів військової допомоги Україні загальну, на загальну суму триста двадцять два мільйони доларів. Майже на двісті мільйонів, сто сімдесят два мільйони піде на закупівлю і передачу Україні П П О «Хоук» та їх обслуговування, включно з вантажівками, запчастинами, ремонтом та навчанням. Це не є новітня технологія. В шістдесятих роках вона була виготовлена, але є дуже дієвою. Вона справді є мобільною, швидко розвертається і може збивати усе, що летить в багатокілометровому радіусі, ну, звичайно ж, окрім балістичних ракет. Зарекомендували себе вони в Україні прекрасно і дуже очікуємо найближчим часом, що П П О «Хоук» знову е, додатково буде на озброєнні України. Окрім цього, сто п'ятдесят мільйонів доларів С Ш А виділили, верніше, озброєння виділили, а купили ж ми і партнери. Е, це броньовані машини піхоти Бредлі. Абсолютно найкраща машина на Курському напрямку. Також вони демонстрували, демонстрували феноменальні свої результати неодноразово. І ви, переконаний, вам показував відео, як Бредлі, надброньований авт-, важкий автомобіль, бронетехніка, в нього влучають ракети росіян, снаряди великого калібру, і ця машина витримує удари і, найголовніше, зберігає життя наших бійців. Тому це дуже важливе постачання. Відбулася зустріч також на рівні Є С і Китай. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та очільник Євроради Антоніу Кошта зустрілися із лідером Китаю Сі Цзіньпінем і закликали його тиснути на Росію, аби змусити її припинити війну проти України. У Є С вважають, що відносини між Пекіном і Брюсселем досягли переломного моменту. Про це пише видання «Політико» і агенція Reuters. Більше того, я вам нагадаю, напередодні представник С Ш А в НАТО Віттекер сказав справді дуже важливі тези. Вперше фактично С Ш А назвали Росію проксі Китаєм, тому що він сказав, що для Китаю Росія – це проксі. Китай це знає, і саме руками Росії, російських окупантів, Китай вбиває людей на війні. Раніше С Ш А казали лише, що Китай залучений до допомоги Україні. Тепер є значно конкретніші тези від С Ш А. Далі про зустріч. Так от, ця зустріч відбулася на саміті, перепрошую, в Пекіні, присвяченому п'ятдесятиріччю встановлення дипломатичних зв'язків між Європейським Союзом та Пекіном. Очікування від саміту були низькими, і, відповідно, з боку Пекіну була запропонована скорочена версія цієї зустрічі на лише один день. Як правило, це кількаденні такі важливі Переговори відбуваються, тому що це ж їдуть не просто там, зустрічаються не просто Сі Цзіньпін, Урсула фон дер Ляєн і Кошта, там ж потужні делегації. Але Пекін сказав, грубо кажучи, нам нема про що з вами говорити, давайте до одного дня. Важливі були заяви від Урсули фон дер Ляєн, вона сказала, що фактично це є переломна мить у відносинах Є С і Китаю. Президентка Єврокомісії сказала наступне. Ми з Китаєм досягли переломного моменту у відносинах. З поглибленням нашої співпраці зростають і дисбаланси. Китай і Європа мають визначити занепокоєння одне одним і запропонувати реальні рішення. Вона сказала, що м, торгівельний дефіцит Є С і Китаю минулого року сягнув рекордних триста п'ять, майже триста шість мільярдів євро. Розумієте, тобто Європа дуже багато купує в Китаю, а натомість Китай закрив свої ринки. Про це напряму каже Урсула фон дер Ляєн, і так не може далі тривати. Намагаються, звичайно ж, китайці, вони і порти, дуже багато портів в Європі повикуповували за останні роки, намагаються зробити засилля електромобілів, які дотуються від держави Китай, вони значно дешевші. Тобто експансія економічна Китаю йде повним ходом європейського континенту. Урсула фон дер Ляєн каже, цього не може бути, це треба припинити, і настав переломний момент. Антоніо Кошта наголосив, що потрібен конкретний прогрес у питаннях, пов'язаних із торгівлею та економікою. Також, як постійний член Радбезу ООН, ми закликаємо Китай використати свій вплив на Росію, щоб вона поважала статут ООН і припинила свою агресивну війну проти України, заявив Кошта. Натомість лідер Китаю погодився, що відносини між сторонами перебувають на вирішальному етапі. Він охарактеризував Китай і Є С як двох великих гравців на світовій арені, які мають робити правильні стратегічні вибори, щоб відпо-, які відповідають, перепрошую, очікуванням народу і витрима-, витримають випробування часом. Сі Цзіньпін сказав, що Китай і Європа повинні посилити комунікацію, зміцнити взаємну довіру і поглибити співпрацю, щоб забезпечити світ більшою стабільністю та визначеністю. Ну, от бачимо, знову ж таки, тирада від Китаю є лицемірна, вони постачають все необхідне Росії. До, до речі, сьогодні стало відомо фактично, що є нові дрони, які повністю є в Росії на озброєнні китайським виробни-, виробництвом, всі китайські деталі. Вони розповідають про те, що вони за мир в цьому світі, а насправді бачимо, як діють. Допомагають Росії воювати, не допомагають, а роблять е, фактично за неї всю цю справу. А більше того, надають снаряди Північна Корея, ви знаєте прекрасно, без Пекіну цього б не було. Це дозвіл великого, з великого барського плеча Сі Цзіньпіня. Ну і, звичайно ж, це товарообіг між Є С і Китаєм. Китай закриває свої ринки, натомість намагається кинути із засиллям китайських товарів, зробити європейський ринок. Думаю, будуть серйозні рішення найближчим часом. Ну і хочу вам нагадати про те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки відтермінував розгляд Я вже втомився про це говорити, законопроекту Ліндсі Грема Блюменталя про санкції про на щодо третіх мита третіх країн, які купують енергоносії в Росії. Нагадаю вам, хотіли голосувати до кінця цього місяця, але пішли вони на відпочинок і будуть розглядати лише, можливо, починаючи з вересня, десь третє-четверте вересня, коли добігає кінця п'ятдесятиденна пропозиція, ультиматуму це не назвати, Трампа Росії. Мовляв, якщо ви за тих п'ятдесят днів домовитесь про якесь припинення вогню або мирні угоди, правда, це фантастика, то тоді ми не будемо вводити санкції. Вже можна голосувати, вже вводити, тому що нічого не буде. Яскравий результат, демонстрація – це от зустріч в Стамбулі. три нуль, нічого не досягли. Так от, Білий дім прекрасно все знає. Більше того, представниця Держдепартаменту Теммі Брюс вийшла і сказала, що Трамп сам хоче вирішити, на кого накладати санкції, взагалі чи не накладати їх. Саме тому Конгрес, це на запитання журналіста, чому Конгрес е, вирішив не брати на розгляд цей законопроект. Ну от знову чергове відтермінування від Трампа. Вангую, що після п'ятдесяти днів буде знову якась така чергова м, єресь з рота Трампа, де він знову буде продумувати, як би то е, подумати, хоче Путін миру чи не хоче. Такі новини були станом на двадцять четверте липня, четвер. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, підписуйтесь на мій YouTube в описі до нашої з вами розмови. Обов'язково діліться, ставте лайки, коментуйте. Таким чином, нагадаю вам, ми просуваємо україномовний контент і боремось з цим російським пропагандистським, не скажу цього слова, YouTube не пропустить. Побачимось в ефірі двадцять четвертого.